І якщо ви теж помічали, що деякі речі в світі віскі або не потрібні, або зайві, або банально приховують суть, відволікаючи своєю обгорткою, то це відео саме для вас. Ця тема муляє мені вже довго, як, мабуть, кожному з вас, бо щоденно ми стоїмо перед полицями супермаркетів чи в онлайні і задаємо одні й ті самі питання. Ну чому знову подорожчання? Навіщо тут цей тубус? Звідки такий густий шоколадний колір віскі? Та моє улюблене, ну треба вже щось робити з цією міцністю в сорок. Не солідно якось. Хей-гоу, це Віскібой, натирайте келих, заливайте свій найміцніший спіріт, бо зараз буде так само пекуче і гаряче. Я пройдусь по головним фактам і подіям, які неминуче позначилися на падінні якості та підвищенні ціни на віскі, і виною всьому чудотворне слово «маркетинг». Насправді зараз ми живемо в золоту еру споживання віскі. Полиці просто ломляться від нових релізів, нових брендів та нових фінішних витримок. Таке відчуття, що абсолютно все можна. Немає жодних обмежень щодо ідей та бачень смаків і ароматів віскі. І єдиний бар'єр для того, щоб остаточно не відірватись в космос, це стандарти щодо класифікацій. І то, щось мені підказує, що незабаром і це зміниться не в кращу сторону, на жаль. Першим дзвіночком, який свого часу вдарив блискавкою по споживчому сегменту, став масовий бум на релізи віскі без конкретного терміну витримки, або, як його ще скорочують, НАС – Non-Age Statement. Почнемо з того, що ідея робити наси в розпал великої кризи якісних довговитриманих солодових спиртів звучала не просто логічно, а була банально вимушеним ходом. Та давайте все по полицям. До середини двадцятого століття світовим ринком переважно домінував купажований віскі. Односолодовий віскі вироблявся в основному для створення купажів і рідко продавався як самостійний продукт через свою не надто високу пропозицію, дороговизну і високі витрати на просування. А потім неочікувано почалося падіння купажованого віскі приблизно в сімдесятих та вісімдесятих роках через рецесію, зміну споживчої поведінки, втому від консервативних профілів смаку, відсутність диференціації та високу конкуренцію поміж інших категорій алкоголю. І головним наслідком цього періоду виявилось те, що купажований віскі став настільки масовим і обіговим, що банально перестав сприйматися як преміальний, якісний та новітній продукт.
Все більше звучали слова від пересічних клієнтів, що бленди – це вже щось застаріле та нудне. І тут, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, на сцену виходить новий та інформаційно заряджений віскі-продукт. Single Malt, пані та панове, який у всій красі позиціонує себе як рятівник від сірих буднів з його широченним різноманіттям регіонів, дистилерій та профілів смаку. Як ви вже зрозуміли, маркетинг тут почав працювати в чотири зміни, щоб усе то причепурити і запакувати в круту обгортку. Бо відверто молти на ринку вартували дорожче за купажі, і це треба було якось пояснювати. Та менше з тим назріває питання, як це все приводить нас до розквіту насів і люті косяки того ж самого маркетингу? Пік сінгл-молтів, що стався на період двохтисячних років, спричинив одну неочікувану історію. Уявіть собі, утворився серйозний дефіцит якісних бочок та старих спиртів віком від десяти до п'ятнадцяти років. А попит тим часом рве всі графіки і плани. Люди хочуть смачний, як мінімум десятирічний віскі. І крапка. І я можу їх зрозуміти. Та не все так просто. Хороший витриманий віскі не може з'явитися отак, за викликом, навіть якщо влити до стобіса фунтів та запросити папу прямо з Ватикану. Тому, зваживши усі за і проти, мудрі та пристрасні маркетологи подумали. Панове дистилятори, шановні молт-майстри, а давайте ми не будемо чекати десяти років, поки той ваш single malt повністю визріє, а по мінімалочці за законом зіллям з бочки трирічний молт і спробуємо поєднати його з п'ятирічним молтом, щоб у підсумку отримати більш-менш пристойний продукт. Бо ми ж не хочемо втрачати гроші і, боронь Боже, дочекатись ренесансу отих самих блендів знову. Правда? Як ви думаєте, що сталося далі? А вже ж, віскі без вказання віку почав непристойно рясно з'являтись на полицях алкосторів. І на той момент це було дійсно вкрай виграшною стратегією. Ми отримали такі чудові релізи, як Ardbeg Uigeadail, Laphroaig Quarter Cask, Bruichladdich The Classic Laddie, Dalmore Cigar Malt, наприклад, Aberlour A'bunadh. І так сподобалась ця ідея в корпоративному сегменті таких компаній, як Beam Suntory та Diageo, що вони почали буквально робити майже кожен рік нові нас-релізи, потроху привчаючи ринок до відсутності віку на етикетці та наявності того ж самого цінника, що й на single malt десяти, дванадцяти чи п'ятнадцяти років. Друзі, приблизно в дві тисячі десятих роках народилась одна з найвідоміших фраз на прес-релізах, лекціях та дегустаціях бренд-менеджерів компаній-імпортерів. Вік – це лише цифра, а важливий тільки смак. А тепер уявіть, які можливості у вас, як у міжнародної корпорації, з'являються, коли Можна спростити собі життя, беручи молодий віскі і купажуючи його з чим завгодно, не витрачаючи тонну грошей, ресурсів та часу на витримку. А якщо ще й поставити ціну в п'ятдесят фунтів плюс, то й геть файно стає, а? Звідси й ростуть ноги головної проблеми насів. Тимчасове рішення, яке мало вирішити ситуативну кризу, по факту стало політикою, новим трендом та ідеальною схемою заробітку астрономічних прибутків на нових продуктах. Не думайте поганого, я люблю багато цікавих нас-релізів і щиро вважаю, що там є на що подивитися. Та я не вважаю, що це окей приховувати реальний вік віскі. Більш того, в описових брошурах більшості насів ви обов'язково знайдете якийсь креативний маркетинговий текст про дуже виняткову бочку фінішування чи якусь персональну історію, щоб виправдати високу ціну на цей віскі. А ще на додачу до цього маркетинг зміг дуже потужно вкорінити нам ідею про лімітованість тих насів, створивши професійно спланований штучний ажіотаж. І у підсумку на момент дві тисячі двадцять п'ятого року ми маємо таку ситуацію. По-перше, у нас все більше і все частіше забирають критичну характеристику якісного віскі – час, видаючи це за перевагу. По-друге, надмірна кількість насів, особливо низькоякісних, вже змогла здешевити загальне сприйняття шотландського віскі як преміального продукту в очах нових споживачів, які не розуміють цінності витримки. І третє, велика кількість лімітованих та експериментальних нас-релізів стимулювала спекулятивний ринок, де віскі купується не для споживання, а для перепродажу, створюючи дуже хибну і вкрай наївну соціальну бульбашку. Мабуть, я ні для кого не відкрию таємницю, якщо скажу, що це несусвітня маячня вважати темний колір віскі ознакою гарантовано якісного та багатого смаку. Так, вся справа в Е сто п'ятдесят А, що відомий в світі як карамельний колер, один із найстаріших і найпоширеніших харчових барвників, який виготовляється шляхом термічної обробки цукрів. Додавання карамелі у віскі почалося на початку двадцятого століття, коли індустрія купажованого віскі була у розквіті. Виробники, особливо в Шотландії, почали помічати, що колір різних партій віскі, навіть витриманих однаковий час, може відрізнятися через особливості бочок, їхнього опалу чи місця зберігання. Тому вони, недовго думаючи, вирішили зробити таку собі стандартизацію шляхом додавання майже скрізь карамельного барвнику.
Щоб споживачі бачили, що їхній улюблений бренд завжди виглядає однаково. Але є ще одна історія, яка почалася трошки пізніше, в період золотої ери хересного віскі тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Тогочасні гурмани м'ясистої хересятинки в один голос сказали, що темний колір їх улюбленого стилю віскі додає приємних візуальних відчуттів, наче той шоколадно-червоний колір таки мовить до них: тут добряче довго попрацював справжній іспанський херес. Звісно ж, продавці та менеджери це все чули і не могли не придумати схему, яка породить майже абсурдний механізм фарбування віскі задля статусу. Вони зрозуміли, що додаючи Е сто п'ятдесят А, можна швиденько візуально зістарити свій молодий віскі, наче він такий темний і провів в бочці як мінімум десять років, та ще й не звичайній екс-бурбоновій, а з фінішем в хересній бочці. Так і вийшло, юний віскі почали масово фарбувати, щоб шляхом омани акцентувати споживачу на глибину смаку та начебто тривалість витримки. Ця маркетингова практика зберігається і по сьогодні. І я думаю, ви не будете сильно здивовані тим фактом, що багато дуже успішних і іменитих брендів віскі вже не можуть від цього відійти. Та головне і найпарадоксальніше залишається на поверхні. В теперішню епоху максимальної прозорості і деталізації усього фарбування віскі залишається чи не однією з найбазовіших речей на виробництві, як доказ того, що візуал диктує все. Уявіть собі, що ми могли б мати лише поодинокі варіанти віскі з міцністю в сорок відсотків, якби не маркетингово-бізнесовий підхід великих гравців купажованого віскі. Поїхали розбиратись, хто й навіщо нам розбавив водою пекельний нектар аж до найнижчої допустимої законом планки. Перші правові визначення мінімальної міцності для віскі з'явилися приблизно на початку двадцятого століття. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році канцлер казначейства Британії і фактично прем'єр-міністр Об'єднаного Королівства Ллойд Джордж запропонував правила для контролю алкоголю, де мінімальну міцність утвердили в сорок відсотків як базову нижню планку, а не рекомендовану. Тобто, будь ласка, шановні виробники і купажисти-бакалійники, міцніше можна, але головне не нижче. І тут, розкинувши мізками чисто по математичних розрахунках, такі компанії, як Johnnie Walker, Chivas, Dewar's, Ballantine's та Whyte Mackay, які були на вершині популярності і на шляху експансії світового ринку в період тридцятих-шістдесятих років, вирішили, що прибутковість бізнесу від стандартизації сорока відсотків міцності не просто хороша ідея, а зможе вирішити декілька дуже нагальних проблем. Ну, по-перше, розбавлення бочкових шістдесяти чи сімдесяти відсотків до сорока означає фактичне збільшення об'єму готового продукту мінімум в півтора рази з тієї ж кількості витриманого спирту. І, відповідно, бренди можуть продати значно більше пляшок, використовуючи меншу кількість дорогоцінного спирту, максимізуючи свій прибуток. Друге, у більшості юрисдикцій акцизний податок на алкоголь розраховується на основі чистого спирту. Встановлення сорока відсотків як мінімуму дозволило брендам стандартизувати продукт. Вони знайшли оптимальний компроміс між збереженням статусу віскі та мінімізацією податкового тягаря на одиницю продажу. Продаж віскі міцністю сорок три чи сорок шість відсотків означає вищі акцизи та, відповідно, вищу ціну для споживача. Третє. сорок відсотків класно маскують акцентну різкість молодих спиртів. Якщо віскі витриманий недовго із доволі посередньої сировини, він може мати агресивний, вкрай вибухово-зелений смак. Сильне розведення водою допомагає приховати ту різкість, роблячи його прийнятним, більш універсальним, а отже і масовим. Також це робить віскі привабливішим для змішування в коктейлях або вживання солодкими газованками. І четверте, сорок відсотків міцності автоматично створює сегментацію рівнів віскі, бо набагато легше пояснити і продати новачку, що краще починати з меншої міцності, а потім перевести його до більш преміальної міцності типу сорок три, сорока шести чи п'ятдесяти відсотків, змусивши, звісно, платити його більше. Бо, як ми знаємо, більше міцність, більше смаку. Тусовко виходить, що у підсумку ми маємо спадщину у вигляді масової культури споживання сорока відсотків міцності віскі, виключно через те, що хтось колись подумав: ну, так я зможу заробити більше грошей, тому нічого особистого, це просто бізнес. Наостанок я залишив вам одну річ, яка мене особисто дуже дратує, і я не бачу жодних плюсів від цього виключно маркетингового нововведення. Коробки та тубуси. Господи, ну хто і навіщо це придумав, скажіть мені, будь ласка. Винахід подарункових боксів, тубусів, металевих або картонних циліндрів для віскі не має однієї конкретної дати чи винахідника. Але це явище стало ключовим елементом маркетингу віскі в другій половині двадцятого століття. На початку прості картонні коробки та тубуси служили практичній меті – захисту скляної пляшки під час транспортування та штабелювання.
Та дуже практичні та маніпулятивні маркетологи придумали, як використати цю приблуду для отримання додаткових прибутків. Розумні тьоті і дяді вирішили, що тубус чи коробка – це класний спосіб візуально підняти цінність продукту. На ньому можна розмістити більше інформації про продукти виробника, розказати якусь унікальну та емоційну історію. А головне, що споживач готовий платити більше за продукт, який виглядає преміально. Вартість виробництва самого тубуса чи коробки мізерна порівняна з додатковою націнкою, яку можна встановити за подарунковий вигляд. Плюс покупці, які шукають подарунок, інстинктивно тягнуться до упакованих продуктів, оскільки їх не потрібно додатково загортати. Це стимулює імпульсивні покупки, особливо перед святами, як зараз. Також тубуси та коробки стали невід'ємною частиною колекційного світу віскі. Випуск спеціальних лімітованих упаковок допомагає бренду створювати ажіотаж і дефіцит, що дозволяє продавати той самий віскі за значно вищими цінами. Наслідками цієї целюлозної вакханалії стали дуже багато негативних речей, як на мене. Найважливіше – це зсув фокусу з вмісту на обгортку. Виробники вкладають значні кошти в дорогі, вигадливі та часто надмірні коробки, які можуть коштувати більше, ніж спирт, використаний для витримки самого віскі. От чесно, краще б ці гроші були витрачені на закупівлю якісніших бочок або більш тривалу витримку. Далі, ця велика кількість картону та паперу, що викидається одразу після відкриття, має потужний екологічний відбиток. Я відчуваю це марнотратством та доволі свідомою безвідповідальністю, продиктованою виключно маркетинговою необхідністю. Я знаю одиниці людей, які зберігають коробки чи тубуси задля естетики і краси інтер'єру. Як ви бачите, на моєму барі є з десяток улюблених екземплярів. Та повірте мені, якби їх не було, я б зовсім не засмутився б. Єдиний плюс, як на мене, це якщо ви геть попаяний колекціонер дуже вінтажних релізів віскі, які випущені в ультраобмеженій кількості, ще й коли бокси з дерева або металу і на ньому розписався майстер купажування чи видатний віскі-дегустатор. Оце, мабуть, воно. Я можу зрозуміти цінність даної двіжухи. Друзі та підписники, я певен, що серед вас знайдуться і ті, хто не буде вважати вище перелічені аргументи суттєвими, щоб стверджувати про негативний маркетинговий вплив на віскі.
І це більш ніж норм. Я хочу почути ваші думки з цього приводу. Може так трапиться, що ви навпаки вважаєте це все виключно позитивом і розвитком індустрії. Тож пишіть, будь ласка, в коменти, охоче почитаю. А у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, друзі, бо ви того варті. І до зустрічі у нових відео.